Привіт! 15 віконце нас чекає. Що в нас в 15-му віконці? В 15-му віконці. Будь поза часом і будь незабутнім. Мемуаз Аурора. Аврора – це північне сяйво. Британський бренд. Пробувала я декілька в магазині, чесно кажучи, там така була кількість амбродеревини, що я спробувала 3 чи 4, чого не зрозуміла і пішла. Давайте, тому я так, знаєте, сьогодні з обережністю. Давайте я цього вам зайчика поближче покажу. У нас сьогодні зайчик хлопчик, а завтра вам покажу зайчика дівчинку. Це наша українська лялькарка Валентина Яковлева робить. Так, ось 15-й день. Дуже гарно колір флакона. Сам, в принципі, флакон мені подобається. Мені вже подобається, що тут намалювали і диню, намалювали і ананас. Має бути щось, мабуть, холодне, якщо тут північне сяйво. Давайте побачимо по нотам, подивимось. Бергамот, морські ноти. А далі таке буйство просто фруктів. Ананас, ревінь, диня, ваніль, сандал і амбра в базі. Ну що ж, піраміда мені дуже подобається, середній шлейф свіжофруктовий. Ну, давайте поносимо, побачимо. Мені подобається, як воно виглядає. Подобається ілюстрація, подобається флакон, піраміда. Вже мені не йметься поносити і побачимо, чи будуть в мене кращі на цей раз враження від цього парфуму, ніж були в магазині. Саме це я не пробувала. Саме це не знаю, чи це новинка. Можливо, це і новинка, але не бачила я такого флакона на поличці, коли була в магазині. Пішла носити, побачимось за декілька, ну, для мене за декілька годин, а для вас за декілька секунд.
Повертаюсь до вас, розповідаючи про Аврору. І що вам сказати, це друге моє найбільше розчарування цього календаря, і сподіваюся, що більше таких не буде. Я не знаю, що гірше пахне, чи ось той парфум Love від Perfume Sucks, або ось цей Memoirs Aurora.
Чому? Тому що він дуже хімозний. Ось це якась какофонія взагалі нот, акордів, ароматів. Це щось таке, чого всього занадто. Не можу сказати, що він якийсь дуже солодкий, надсолодкий, якийсь, від якого ж нема чим дихати, але в ньому немає гармонії, от зовсім, от просто <laughs> 0% гармонії. Його не хочеться вдихати знову і знову, його не хочеться розгадувати. Я не хочу навіть про нього багато говорити. Тут що нам обіцяли? Ананас, диню, чи це є? Ну, можливо, якимось натяком і є. Але це так зроблено, наче всього дуже багато, наче оцих таких напористих якихось нот намішали, і що вони десь там намагаються пробиватися скрізь це. Це як дуже хімозно, якщо це є ананас з динею, тобто бачачи піраміду, можливо їх вгадати, але це як дуже якась хімозна жуйка. І, ну, це просто негарно, це просто негарно, точно ні. Я, пам'ятаєте, говорила, що я цей парфум спробувала в магазині, і було дуже там багато парфумів, але я спробувала 3-4, і навіть з цих 3-4 мені ніщо не сподобалося. Все було таке о ні, о ні, о ні, ну занадто. І я думаю, що це такий стиль цього бренду занадто і о ні. Все. <laughs> Тобто, можливо, там фрукти ті є, що заявлені, ніяких морських нот я не почула, це гучно, це на межі, щоб було задушливо, це какофонічно, це занадто. База. Єдине, що мені більш-менш сподобалася фруктова база, от вже після всього. Але чи варто воно того, щоб так страждати і це все неприємне винюхувати? Ні, воно не варто. Тобто це величезна, величезна, величезна невподобайка сьогодні. Не треба він вам, от повірте, навіть серед гучних таких насичених парфумів є набагато краще. Давайте я вам швиденько, натомість, щоб сказати щось гарне, щоб показати щось гарне, покажу своє відкриття з догляду за волоссям. Мені ви робили компліменти під якимось відео. Я задоволена зараз станом свого волосся, я активно займаюся його живленням, бо воно в мене почало кучерявитися, пухнаститися, я хочу його трошки до ладу довести, дати йому ради. Перш за все, мені порадила придбати просто якийсь крем з кокосовим маслом або з кокосовою олією, ну, з кокосовим продуктом. Він гарно живить, він гарно зволожує і структурує волосся. І в мене крем, який можна наносити буквально трошки на вологе волосся, потім його висушувати. Можна як маску застосовувати, гарненько нанести перед миттям голови, походити там півгодинки, годинку і потім змити. Я побачила вже через пару разів використання. Тут насправді я його купляла на iHerb, він ось так виглядає, я підпишу назву продуктів під відео. І його буквально пару разів ви побачите результат, бо тут такий перелік насправді масел, різних олій, екстрактів, які використовуються в цьому продукті. Дуже дешева упаковка, але саме насичення, склад насичений такими інгредієнтами, що не дивно, що він дає зразу ефект. Як я вже сказала, купила на iHerb десь біля $20, зараз на нього, здається, знижка, напишу вам, дуже задоволена. Ненав'язливий запах, я не люблю в продуктах для догляду нав'язливі аромати, тому що вони перебивають парфуми. Тут кокосик так відчувається ледве-ледве, ну, тому що я наношу вже на вологе волосся і сушу. А якби на мокре змивала, то, думаю, було б менше аромату. Тож, якщо вам треба структурувати ваше волосся, зволожити його гарненько, от будь-який, в принципі, крем-маска, в складі якої є кокос, але оцю я от прям рекомендую, це моя знахідка. Далі, від Sisley. Від Sisley весь догляд за волоссям чудовий, в нього чудовий такий цитрусово, якийсь рослинно-травний аромат, дуже-дуже приємний. Правда, цей аромат він тримається і після миття тримається, ну, залежно від того, як часто ви миєте волосся, але він день-два тримається, цей аромат. Це в мене було колись в тюбику, це також крем-бальзам-маска, це вже живлення, це було більш зволоження з кокосом, це вже живлення. Його також перед укладкою, перед стайлінгом на майже сухе волосся наносити трошки, просто щоб структурувати його, і він дійсно працює. І останній продукт, якщо ви робите собі укладку гарячу, я зазвичай роблю холодну укладку, але якщо гарячу, то я купила на собі оцей SteamPod від L'Oreal, і мені подобається. Його буквально один-два рази на тиждень можна лише застосовувати, доволі таки агресивний. Якщо ось ці тут багато природних речовин, то це доволі агресивний такий продукт, але він дійсно прибирає цю пухнастість, він також структурує волосся, і мені дуже подобається, як волосся блистить після гарячої укладки. Ось так.
Думаю, що ця інформація <laughs> сьогодні була більш вам корисна, ніж про Мемуаз. Мемуаз мене <clears throat> розчарував, не буду більш підходити до їх парфумів, хоча бачила на виставках їх дівчата тестили, ну, іноземні блогери. І, знаєте, в них такий характер, хоча це англійська парфумерія, ми звикли, що англійська парфумерія, вона така легка, делікатна. <laughs> Думаю, що тут все пов'язано з соціальними змінами, з соціальним насиченням країн. І ось як Тамін, який, думаю, багатьом вам відомий, він має геть не англійський характер, це вам не Atkinsons, це вам не Penhaligon's, Тамін – це такі більш східні парфуми. Так і Мемуаз. Це такий східний напрямок, коли має бути гучно, багато всього, заповнює собою все. Ну, тут просто какофонія в цьому парфумі, це мені, ну, геть, геть повз. Ми шукаємо чогось більш цікавого, більш витонченого і не такого, щоб виносило нам мізки, щоб таке щось можна було почути, окрім того, що це гучно і солодко. Я вас обіймаю, побачимося з вами завтра. Бувайте!